Живемо в військових умовах, в країні оголошено військовий стан, і міська рада прийняла для себе рішення, що ми повинні максимально вкладувати в інфраструктуру для того, щоб забезпечувати населення якісними комунальними послугами. І в сьогоднішній день величезні кошти виділяються і на теплові мережі, і на водоканал. Таким чином надаємо послуги, але прийняли для себе рішення, що на цей період ми мінімізували витрати на облаштування нашої території, а саме заміна плитки, дорожки. І, але час минає і йдуть такі речі, як руйнування наших пам'ятників, а це наша пам'ять про наших героїв, які діди-прадіди захищали нашу країну, нашу батьківщину від фашистсько-загарбницьких військ. І на сьогоднішній день ви бачите, в якому стані перебувають наші меморіальні комплекси. Це центральна частина міста Змієва і Таранівка. І сьогодні я вже дав доручення, щоб на сьогодні розрахували проєктно-кошторисну документацію. І з настанням погодних умов ми проведемо реконструкцію обов'язково двох комплексів. Це місто Зміїв, це Таранівка. Нам необхідно привести до ладу наші меморіальні комплекси, щоб вони також завжди були, увіковічували нашу пам'ять про наших дідів та прадідів. Ми проводимо величезну роботу щодо увіковічення наших героїв, які боронять сьогодні нашу країну від країни-агресора Російської Федерації. Але ми не повинні залишати без уваги і пам'ятати про Другу світову війну. Тому таку роботу буде проведена з настанням погодних умов. На сьогоднішній день готується проєктна кошторисна документація і зразу розпочнемо роботи щодо облаштування цих, цих місць, цих двох меморіальних комплексів. Дякую. Працюємо на перемогу, робота триває.